Розпаковка з Одеси, доставка 108 гривень. Погнали. Зараз подивимося, що тут є. Ого, що тут є. Мало того, що людина педант, то ще й щедра. Дивіться, рукавички. Три пари рукавички є. Скотч бухта, саме купив. Якби знав, не купляв. Дякую за подарунок скотч. Круги. Не знаю, скільки штук, 3, 6, 7, 7 штук, отакі го, дивіться. Крона, Крона Флекс. Такі круги чоловік подарував. Я дуже дякую за подарунки. І тепер дивіться, як все складено. Латунь 1,385, алюміній 1,490, Побідіт, срібло. І ще тут щось зараз. Ніхром, напевно. Зараз будемо це все дивитися. Поки що нажми паузу. Перше зважування з цього чудового победиту. Висипаємо. Оп. Так. Ось так це все виглядає. Дивіться, людина написала, знаєте скільки? А людина написала 2 кг 900 грам. І ми маємо 2 кг 900 грам. І дивіться, ще який смайлика. Наш, коротше, ви поняли. Так, ми запишемо 2 кг 900 грам. Тепер давайте подивимося ще алюміній. Алюміній 1 кг 385 грам написав. Зараз ми дивимось. Пакетик. О, а це не алюміній, це латунь. Так, давай тоді такого цього зробимо. Висипемо назад. Оп. Так, зараз ми це все поправимо, але давайте латунь цю зважимо. Так. Тут, ну, барашки подивимося, але видно, що вони нормальні. А, всі перечухані. Людина просто видно, бачите, і зважено, і. Так, 1,385. Серій покажи, 1,350 у нас. Ну, якщо з пакетиком, то 385, бачите? Ну, отак і є. Так, поки що нажми паузу, це все зберемо. Побідіт ми зважили, почали перебирати. Що бачимо? Побідіт він важкий, бо там вольфрам, кобальт, а є ТН, воно так і пише ТН. Отак, якщо подивитися, може ви побачите ТН. Видно там? І вона легенька, ну, погано видно, але може хтось побачив. ТН, бачите? Вона легенька. От її відійшло, ми відібрали 292 грами. А зараз ми стрельнемо, як має бути, і підемо далі. Це побідіт. Я вам покажу результат аналізу побідіту.
Зараз стріляю. Ну, Сергій, я не знаю, чи вийде тебе показати. Зараз ми стріляємо. Дивіться, вольфрама 80, 81, 80, кобальта 9,36, титана трошки, бачите, ферума. Оце, ну якби, оцей победить, що треба. І він важкий через те. То ми його беремо 450 гривень кілограм. А такі ТНки, ну, 50 гривень ми їх беремо. Вони, ну, не ціняться, так ви зрозуміли. Поки що жми паузу, а ми тоді важимо далі. Тепер у нас є пакет з алюмінієм, вскриваємо його. Такі класні пакети. Покажіть. Це технічний алюміній, 60 гривень кілограм, кабель. Ставимо кіло 490, ставимо так із пакетом. Бачите, людина так із пакетом важила, ну давайте так і запишемо. Кіло 490. Алюміній 1,490. І в нас є ніхром. Тепер зараз ми з цим ніхромом будемо пістолетом гратися і подивимося, що ж це за ніхром. Так. Це ви бачите кого. Це довга. Це ж теж його, так? Дивіться, ніхром, це я щось сумнівався, чи це його пружина. Бачите, береться на желізо, бачите, так на магніт. Це так само береться, це береться. Ну, давайте зараз зачухаємо, стрельнемо. Може бути дешевший ніхром, а може. О, у мене мікрофон. Опа. Є. І дивіться, давайте стрельнемо. Сергій, ти якось так підійди ближче, зараз ми отак. Так, починаю стріляти. Ми вже і стріляли його, дивіться, бачите? Ферума 76, хрома 21. Ну, це для нас черняк. Це не ніхром. Ніхром — це нікель і хром. Давайте ще візьмемо ще якусь пружину. Отак, давайте я представлю. Покажи, Сергій. Стріляю. Бачите, ферум, хром. Все, це вже воно якби, ну, не йде. І воно все тут таке. А зараз ми порахуємо і дамо від. Посилка на 1492 гривні. Всім гарного дня.